Шановні батьки, поговоримо про порушення дитячої звуковимови. Сьогодні ви дізнаєтеся, чому важливо тренувати мовні органи та яких рекомендацій слід дотримуватися, виконуючи вправи артикуляційної гімнастики. Однією з причин, чому у дитини старшого віку не виходить вірно вимовляти ті чи інші звуки, інколи можуть стати природжені або набуті вади у будові артикуляційного апарату. Наприклад, нетиповий розмір язика, губ, вкорочена під'язикова зв'язка, недоліки анатомії щелепно-зубної системи, неправильна будова твердого та м'якого піднебіння. Як саме у таких випадках порушуються звуки? Це може бути заміна одного звуку на інший. Замість дощ ми можемо чути від дитини дось. Замість шапка – сапка. Також малята інколи пропускають важкий для себе звук у словах. Так слово «риба» перетворюється на «иба», а лампа звучить як «ампа». Підготувати мовні органи дітей до вимови порушеного звуку, зміцнити язичок можна за допомогою тренувань. З цією метою використовуються спеціальні вправи артикуляційної гімнастики. Шановні батьки, перед вами поради, яких слід дотримуватися, виконуючи зарядку для мовних органів. Артикуляційною гімнастикою, особливо на початковому етапі, слід займатися перед дзеркалом. Вправи розучуємо спочатку прості, потім більш складні. Не поспішаємо, виконуємо їх у повільному темпі. Збільшуємо кількість повторів рухів поступово. Почніть з двох разів, по мірі розучування вправи доведіть до 10-15. Слідкуйте за тим, наскільки правильно дитина виконує вправу. Дзеркало можна прибрати лише тоді, коли вправа добре розучена, а рухи виконуються чітко, без нагадування. Добре, якщо ви будете тренуватися з дитиною щоденно. Коли малюку складно виконувати зразу всі вправи, розділіть їх та виконуйте по дві або три вправи на протязі дня.
Якщо у малюка не виходить виконувати якийсь рух, можна використовувати механічну допомогу. Наприклад, підняти язичок догори ручкою чайної ложки, шпателем або чистим пальцем. Якщо дитина добре засвоїла початковий комплекс артикуляційної гімнастики, поступово переходимо до вправ з урахуванням індивідуальних дефектів вимови. Шановні дорослі, дякую вам за увагу, бажаю терпіння та успіхів!